Після кривавої ночі Євромайдану в Києві, саме так називають ніч на 30 листопада, обуренню українців немає меж. Сьогодні один з учасників тих подій, мешканець Тернопільщини Василь Мудло, розповів, більше 1500 беркутівців близько четвертої ранку оточили людей. Спочатку вони застосували сльозогінний газ, кидали димові шашки, також використовували шумові гранати. Таким чином, каже Василь, беркутівці намагалися дезорієнтувати учасників Євромайдану. Далі відбулася так звана чистка, били усіх підряд – дівчат, хлопців, старших людей. Тернополяни сьогодні також висловили своє обурення подіям в Києві. Люди зібралися на театральному майдані. До них долучаються лідери та члени громадських організацій міста. Тепер вимоги Євромайдану в Тернополі більш радикальніші.
Це треба йти людям збиратися і гнати таку владу геть, тому що з такою владою майбутнього у нас не буде. Це є уряд і президент, який нас зрадив, і зрадників треба не те, що треба прилюдно виставляти на площі і їх не по тюрмах ховати, а їх треба, щоб люди їх карав.
Тепер у нас вимога одна: цю владу, вона повинна дотримуватись законів, які писані не тільки для нас, але й для них. І ця влада повинна відповідати за свої вчинки. Тобто, якщо вони не можуть відповісти, то нехай йдуть у відставку, уряд у відставку, Януковичу імпічмент.
Сьогодні ми маємо говорити про те, що сьогодні не тільки студенти мають бути на Майдані. Сьогодні мають бути на Майдані таксисти, прибиральники, водії, всі, всі вчителі, працівники органів державної влади, адміністрації і так далі.
Завтра о 12-й годині в Тернополі на театральному майдані відбудеться віче та позачергова сесія Тернопільської міської ради, де серед іншого голосуватимуть за загальноміський страйк. Якщо відповідне рішення підтримають, з понеділка практично усі державні установи міста, крім шкіл, садочків та лікарень, припинять роботу.
Шановні підприємці, шановні перевізники, шановні тернополяни, хто має можливість, їдемо до Києва. Хто не має можливості, завтра о 12 годині ми чекаємо всіх на театральному майдані для того, щоб разом спланувати спільний план дій. Я думаю, завтра сесія прийме рішення про оголошення страйку. Я думаю, що завтра Майдан повинен прийняти рішення про блокування роботи державних органів влади до повної зміни державної влади. А правоохоронці завтра мають вибачитись за своїх колег в Києві і заявити публічно про перехід на сторону людей і відмову працювати на цей уряд.
Наразі, кажуть організатори Євромайдану в Тернополі, людей максимально мобілізують на Київ.
Немає можливості їхати на машині, шукають якийсь бус маленький. Немає буса, приходять до нас, реєструються, ми записуємо і купуємо білети на поїзд. Але має можливість повернути тільки половину за проїзд грошей. Тобто половину людина має оплатити сама. Номер телефону, за яким можна дзвонити і записуватися на поїздку на Київ, це 096 450 41 45.
В Києві в неділю 1 грудня о 12 годині заплановане віче, де мають оголосити наступний план дій.